Вітаю, друзі! В сучасних умовах проблема політичних змін в Україні набула особливої гостроти. Рівень життя населення постійно падає. Провальна внутрішня політика президента Зеленського призвела до різкого зростання цін і скорочення робочих місць. Дехто з громадян вважає, що причина ховається в поганій владі. В чому-то вони праві. Але ж насправді погана влада – це є слідство, а причина в потворній системі державного управління, яку нам нав'язали олігархи. І в такій системі апріорі не може бути доброї влади. Погляньте назад на всі тридцять років. Чи може хтось з вас сказати, що колись в Україні була добра влада, добра до свого народу, до держави України? Впевнений, що такого не скаже ніхто. Тому для того, щоб наше життя покращилось, нам замало змінювати обличчя у владі. Нам потрібно змінити олігархічний режим на демократичну політичну систему. А це можна зробити лише за умови використання інструменту під назвою політична опозиція. І не просто опозиція, а справжня і моральна політична опозиція на кшталт такої, якою був рух Чорновола, якому населення довіряло і який генерував від себе справедливість і готовність стояти за інтереси народу. У нас же не тільки моральної опозиції нема, у нас взагалі в Україні не існує політичної опозиції. Так, ми з телевізора чуємо, що там десь в парламенті якісь опозиційні партії. Стоп! Давайте розберемо, що це за опозиційні партії в парламенті. Ну, наприклад, невже можна вважати опозицію О П З Ж? Звісно ж ні, це зрадники, яких потрібно судити по сто одинадцятій статті Кримінального кодексу за державну зраду. Крапка. Чи можна вважати опозицію Європейську солідарність, Голос чи Батьківщину? Ну знову ж таки ні, бо ці фракції традиційно працюють не на Україну, а заради того, щоб вихватити від влади якогось жирного підряду, чи посаду, чи шматочок політичного впливу. Тим же самим займаються і малі депутатські групи, які об'єднуються в зграї дрібних хижаків і також атакують партію влади заради своїх шкірних інтересів. І Тимошенко, і Порошенко, і Вакарчук, і інші. В період передвиборчої кампанії всі вони говорять про ті речі, які ми з вами хочемо почути. Про прийняття закону про опозицію, про зміну виборчого законодавства і далі по тексту. Далі починаються нью-Васюки. Але ж як тільки вони приходять у владу, вони все це забувають.
Ви коли-небудь бачили блокування трибуни Тимошенка чи Порошенка з вимогою прийняти нове виборче законодавство? Ні. Якщо вони в свої часи і боролися з олігархами, ну, наприклад, Порошенка і Ахметов. Всі ж ми пам'ятаємо, як Ахметов переписав частину свого бізнесу президенту Порошенка. Міжкланові війни, тобто війни між собою, вони нам намагаються завжди продемонструвати як політичну боротьбу. Пропоную подивитися на це з іншого боку. А партія влади – це що? А це і є якраз головні слуги олігархічного режиму. І виходить, що і партія влади служить олігархам, і партії в парламенті також служать олігархам, тільки вони б'ються один з одним за право бути першими біля олігархів. То для мене це не політична опозиція. Це зброд злочинців, яких треба відправляти на лаву підсудних. Пропоную поговорити про запарламентську опозицію. Ви щось чули коли-небудь від, від партії, яка не знаходиться в парламенті, про системні зміни? Ну, наприклад, такі, які ми з вами пропонуємо. Провести зміни до закону про Це Ве Ка, Виборчого кодексу. Впевнений, що не чули. Вони навіть не відкривають рота і не вимагають від чинного парламенту прийняття закону про опозиції. Здавалось би, це перше, чим потрібно було б займатися опозиційним позапарламентським партіям. Ні. Позасовували язики в одно місце і сидять на п'ятій точці, розповідаючи десь там на яких-то ефірах про те, що влада погана і потрібно змінювати владу. Ні, шановні, систему державного управління потрібно змінювати. Вони знають про це, але ж не говорять. Я розумію, що декому цей ефір не сподобається, але ж я ще раз вам заявляю, моя позиція наступна. У мене нема політичних кумірів. Для мене не є авторитети Порошенка, Тимошенка, Зеленський, Єрмак, Пашинський, Притула. І я можу робити дуже довгий перелік цих політиків, які вже в парламенті і які тільки намагаються туди попасти. Тому що вони всі пристосуванці. Їх влаштовують система, яка нас вбиває, робить жебраками і не залишає будь-яких шансів на нормальне життя.
Я впевнений в тому, що народ України повинен зараз сформувати умови для того, щоб в парламент зайшли моральні політики. І саме по цій причині і я, і ті люди, які поряд зі мною, ми готуємо зміни до виборчого законодавства, в якому червоною лінією буде проходити перш за все безапеляційна політична люстрація. Всі, хто був в парламенті за всі ці тридцять років, неважливо, який він сім'янин, як його люблять діти, де він був, воював чи не воював. Всі вони повинні бути позбавлені права обиратися на наступних виборах в парламент. Вони вже себе показали. І нічого доброго від того, що вони там були, ми з вами не відчули. Обов'язково будуть позбавлені права балотуватися в парламент ті, хто підтримував чи був членами проросійських партій. Буде поновленим граничний показник явки виборців, при якому вибори визнаються недійсними. І, звичайно, всі ті, хто був причетними до корупційних скандалів, люди без освіти, люди без історії, не можуть бути обраними в парламент. Це невичерпаний список змін, які ми пропонуємо. Їх набагато більше і вони по-справжньому жорстокі. Закон про Це Ве Ка – це взагалі яйце, в якому знаходиться Кащеєва смерть. Ми пропонуємо, що всіх членів виборчих дільниць і Це Ве Ка повинна бути обрана народом. Ці зміни не порушують норми Конституції, тому що ми залишаємо право президенту цю процедуру довести до логічного кінця, тобто затвердити склад Це Ве Ка своїм підписом. Але ж ані президент, ані парламент не мають права звільняти членів Це Ве Ка. Тільки народ може обрати і відкликати члена Це Ве Ка. Це революційні зміни, які ми пропонуємо. Але ж я думаю, що настав час нам долучити ще вимогу про прийняття закону України про політичну опозицію. Зараз дуже важливо провести публічну громадську люстрацію всіх політиків. І саме для цього я запустив рубрику «Who is Who». Суспільству потрібно визначитися перше з тими, за кого взагалі не потрібно голосувати і думати як про політиків. А от зрешти, з тих, хто залишиться, нам потрібно буде вибрати тих, кого ми можемо вважати за моральних політиків. Повторюю, це дуже складна річ, тому тут необхідно буде попрацювати. Повертаючись до моральної політичної позиції, я скажу наступне. Якщо народ України хоче жити в успішній, безпечній і справедливій державі, Йому потрібно негайно зайняти місце політичної опозиції. Нам потрібно створити свій пул майбутніх політиків, використовуючи ті критерії, про які я казав в минулих програмах. Повторю ще раз, претенденти на владу повинні відповідати наступним критеріям. Перше. Відповідна історія життя, досвід, соціальна значимість. Другий критерій – моральність і принциповість. Третій – проєктність. Нам потрібно знати, з чим майбутній політик йде в парламент, чи є він носієм конкретного проєкту чи стратегії розвитку держави. І головне, чи здатний він сам, засучивши рукава, втілювати ці проєкти. І от наряду з підготовкою наших політичних вимог ми будемо готувати вже майбутніх кандидатів в парламент, яких будемо вважати політиками від народу. Це дуже важливо. І для цього нам не потрібні ресурси, гроші олігархів. Нам потрібно лише спілкування в такому форматі, в якому ми зараз спілкуємося. Якщо ми з вами не змінимо правила гри, якщо вони будуть написані не під нашу диктовку, ми завжди будемо програвати. Знаєте, чому Сполучені Штати Америки успішні? Тому що перед тим, як обрати президента в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, американці прийняли закон про імпічмент. Тобто президенту американці фактично сказали: от коридор, по якому ти можеш ходити, шаг вправо чи вліво, все, імпічмент. І ці правила існують до сьогоднішнього дня. Кожен політик може робити що завгодно, але ж тільки в рамках Конституції. Тому перед тим, як йти на вибори, як суспільство, прописати свої правила і визначитись, що від цього дня Україна живе по цим правилам. Ну, це якщо ми, українці, бажаємо змін. Якщо ми їх не бажаємо, ми знову радісно проголосуємо за Тимошенка, Порошенка, Зеленського, Єрмака, Пашинського, Притулу. Ну, а потім наступні п'ять років будемо чесати свої потилиці і розповідати один одному, як погано живеться в Україні. Насправді в Україні не так вже й погано жити, але ж для цього потрібно трохи попрацювати. Тому, друзі, висловлюйте свою думку, пишіть свої пропозиції, і хто розуміє, про що я говорю, будь ласка, ставайте поряд зі мною, бо час настав. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео. До речі, алгоритми Ютуба працюють таким чином, що без цих лайків, коментарів і поширювань це відео не має жодного шансу вийти на який-то рівень просмотрів. А ще я вам скажу, що до моїх відео ретельно придивляються спецслужби України.
І застосовують до них технологію песимізації. Я зараз не буду на цьому зупинятися, може, колись запишу на цю тему окремий ефір. На цьому в мене все, друзі. Бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.